Що я привезла? Диви, ось Вероніку. Диви, як вона гарно доїхала. І це Вероніка. Ницю і М- Монарда. Перовськія, Панстемон, це всі рослини, які у мене до продажу. Це катанахте анабе, сухоцвіт, це ось у зайці хвіст. Теж, бачите, це ой, ой, оце красота. Це гіпсофіла. Гіпсофіла така красива. Гарно все доїхало, хорошо. Синьоголовник синій, це Вероніка. Слухайте, Вероніки штук п'ять, навірно, чи то й шість буде відтінків, бо по е, кольорах, по листках дуже видно. А це чорноголовочка. Така низькоросла, ґрунтопокровна квіточка. І ця Вероніка, я її взяла, бо вона так витяглася. Е, Ну, у мене там ще теж такі є. Я думаю, її отак посадить, і вона попускає коріння. Як ви думаєте? А ця гвоздіка, дивіться, яка вона красива, гвоздіка та, що е, багаторічна, е, червона. Ну, що я вам скажу, прекрасно все доїхало. Коренева дуже гарно розвинена. Замовити гортензію, пишіть мені в особисті повідомлення.